Слава Україні! В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква», програма «Головні новини міста». Для вас працює Ярослав Гопаца. І далі про актуальні події на цей час. Українські військові продовжують звільняти Херсонщину. Вже деокуповані 75 населених пунктів. Тільки за жовтень національний стяг підняли у 29 селищах та містечках, повідомив голова обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Ситуація на звільнених територіях жахлива. Окупанти зруйнували сотні будинків, лікарні, школи, дитячі садочки та критичну інфраструктуру. Поступово там відновлюють мобільний зв'язок та електроенергію. Також, як інформує британська розвідка, московити ймовірно готуються до боїв у Херсоні, тому планують евакуацію жителів. Аналітики зауважують, що росіяни відступили приблизно на 20 кілометрів і намагаються закріпитись на новій лінії фронту, де тривають важкі бої.
Чотири рази ворог атакував з повітря наші підрозділи та мирних жителів вздовж лінії фронту, продовжуючи техногенний і психологічний терор. Нашою авіацією відпрацьовано 14 ударів по розгортанню системи ворожої протиповітряної оборони та по районах зосередження озброєння, техніки і живої сили ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 190 вогневих завдань. За підтвердженими даними відомо, що ворог втратив 36 рашистів, танк, два паливозаправники, дві одиниці автобронетехніки, три артсистеми крупного калібру, чотири гелікоптери і п'ять складів з боєприпасами.
Сьогодні місто попрощалося ще з двома героями, які загинули на російсько-українській війні. Сержант Владислав Юрченко захищав батьківщину у складі славнозвісної 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Чоловікові був 51 рік. Прощання відбулося у храмі Покрови Божої Матері. Також рідні, близькі та побратими провели в останню дорогу 36-річного воїна Олександра Орлова. Він був командиром 6-го відділення 2-ї стрілецької роти. Віддати шану захиснику прийшли сотні білоцерківців. Обох поховали на Алеї Слави. Висловлюємо щирі співчуття їхнім родинам. Вони назавжди будуть героями незалежної України. У Києві рятувальники зрізатимуть замки з укриттів, якщо балансоутримувачі не відкриватимуть їх під час повітряної тривоги. Таке рішення прийняла Київська міська держадміністрація.
Натомість у Білій Церкві таких вказівок поки не було. Як повідомляє заступник міського голови Анатолій Кравець, проблем із закриттям сховищ не фіксували. Вони мають бути відчинені цілодобово або під час повітряної тривоги відмикатись відповідальними особами. За словами посадовця, у разі замкнених укриттів або людей не пускають до них, варто одразу телефонувати у центр оперативного реагування, вказавши адресу. Фахівці швидко зреагують та забезпечать вільний вхід в укриття. Телефони ЦОРу вказані на екрані.
Найпростіших укриттів у нас більше 300. Зрозуміло, що це звичайні, в основному це звичайні підвали житлових будинків. Да, спочатку були питання, деякі, небагато, це коли мається на увазі зараз, в цей час, коли ми почали підготовку до опалювального сезону, в багатьох підвалах знаходяться частини або складові системи тепло-водопостачання. Тобто це вентилі, це засувки різні і так далі. Для того, щоб їх зберегти, для того, щоб нормально підготуватися до опалювального сезону, управителі, зокрема, змушені були закривати ці підвали. Проте, разом з тим, вони відпрацьовували варіант, коли оголошується тривога, хтось має прийти цей замок відкрити. Зрозуміло, що в межах, масштабах, вірніше, такого міста, як наше, десь може хтось не спрацювати. Але сказати, що там масово не можна потрапити в укриття, ну я б такого не казав.
Після останніх активних ударів дронів камікадзе по Київщині у Білоцерківському районі створили мобільні та спеціальні підрозділи, які збиватимуть літаючі мопеди. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив секретар міської ради Дмитро Киришун. Він попередив білоцерківців, щоб не лякались, якщо чутимуть звуки стрілецької зброї або ж зенітних установок. Це працюватимуть наші хлопці, знищуючи іранські шахіди. Попри це, не слід нехтувати сигналами повітряної тривоги, бо ворог може здійснювати масовані обстріли. Замість нової зупинки пусте місце. До війни у Білій Церкві встановлювали скляні зупинки, які місту обходились від 120 до 140 тисяч гривень без монтажу. Але що це у порівнянні з людським здоров'ям та комфортом? Чому вже понад рік пенсіонери не доб'ються дій від влади? Дивіться у сюжеті.
Дощ, вітер, сонце, а за кілька місяців і сніг. Та попри негоду, щодня велика кількість мешканців по проспекту князя Володимира, що біля літака, змушені чекати на громадський транспорт просто неба. Ще рік тому комунальники демонтували на цьому місці зупинку з лавкою, залишивши по собі лише бетонні плити.
К нам так относиться нельзя. Мы пенсионеры, мы перенесли Чернобыльскую атомную, как говорится. У многих больные ноги, как говорится, и все такое. И вы знаете, у меня душа заболела, когда я пришла на остановку и увидела женщину, пожилую такую, с палочкой, стоит бедненькая, и с ноги на ноги вот так вот переворачивает, переступает.
И у меня так душа заболела. Я пришла, я не могла. Я села, написала. Девочкам пошла, говорю: девочки, кто за, чтобы нам восстановили то, что нарушили, поломали? Или хотя бы, уважая пенсионеров, оставили скамейки, которые с больной палочкой стоит бедненькая, она могла присесть.
Під листами відновити зупинку Шевченко люди зібрали десятки підписів. І такі звернення мешканці району адресували міській владі вже кілька разів. Натомість у відповідь отримували класичну чиновницьку відмову – грошей немає.
А вы думаете, что маршрутки берут пенсионеров на сегодняшний день? Они всяко оскорбляют нас, выгоняют. Я пошла в транспортный отдел, до Шевченко ходила, раньше еще ходила. И говорю, вот такое-такое, оскорбляют, почему выгоняют и все такое. Она мне показывает, если она даже меня видит, это истинная правда. Она мне показывает вот столько вот жалоб. И если я буду разбирать эти жалобы, работать некому будет. А я ей ответила, незаменимых у нас нет.
Наша знімальна група також звернулась за коментарем до очільниці транспортного відділу міської ради Олени Шевченко. Наші дзвінки посадовиця традиційно проігнорувала. А ось профільний заступник міського голови Олександр Поляруш, який відповідає за цю сферу, часу на пояснення також не знайшов. Єдиний, хто відгукнувся – начальник дорожнього господарства Білої Церкви.
Там стояла зупинковий комплекс з невеликою тимчасовою спорудою. Він був в занедбаному стані, неналежно утримувався і не проводився належний поточний ремонт саме цієї тимчасової споруди. Тому було прийнято рішення, що до її демонтажу. Дорожнім управлінням опрацьована дана ситуація і включено до пропозиції встановлення сучасної зупинки. А вже, ну, на жаль, це, скоріш за все, буде в наступному році, і там вже по ситуації будемо бачити, чи це розглянуть як встановлення нової тимчасової споруди, чи це ми зробимо просто комунальну зупинку без тимчасових споруд.
Обшарпані стіни зупинки, побитий дах, виламані дошки з лавки підтверджують і місцеві жіночки. Однак не розуміють, навіщо прибрали бодай ту, не маючи наміру встановити нову.
Мені треба в амбулаторію до сімейного врача, аж на Томиловську туди. І я тільки думаю, і тут постоїш. Я не можу стояти, у мене перелом позвоночника, я еле-еле ногами двигаю. 96.
На цей рік цієї зупинки тут немає. Люди томляться в жару, он сусідки на сходи сідають, бо немає де сісти. Люди ізнеможені. Подивіться, в нас сусіди. В лікарню чи на базар поїхати і не можна.
У мене був перелом позвонка і сказали, що ламають ету, будуть нову строїть. Я обрадувалась. А це питаю, питаю, вже до врача поїхати, до сімейного на Томиловську, Тут 21-й зупиняється на ньому. Прийти оце з двома палками сьогодні раді вас прийшла, щоб оце сказати, чесне слово. Бо тому що де й сяду я, а мені треба віддихнути.
На ступеньках сидять, п'ють, курять. Цілу ніч спокою в хаті немає. Всі собираються, хто до мене лізе в калітку, я не бачу. Відкривають калітку, я їх знати не знаю, але вони заходять в хату, тому що вони всі там стовпляться. Холодка ніякого людям немає. Дощ іде позавчора, я виношу, людина стоїть каліка, не може стояти, хватається кругом за все. Я її виношу, підстеляю, щоб вона сіла, і дощ іде. Дуже погано, що немає остановки.
І таких проблемних місць у Білій Церкві багато. Тож поки чиновники у владних кабінетах роз'їжджають на елітних автівках, людям, особливо пенсіонерам, залишається чекати хоча б на просту можливість присісти. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Без перенесень та змін міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов запевнив, що опалювальний сезон в Україні розпочнеться вчасно. Це стосується переважної більшості областей, зокрема й Київщини. Тож, як і щорічно, опалення в оселях українців увімкнуть, як тільки протягом 3 днів середньодобова температура триматиметься на рівні плюс 8 градусів і нижче. А ось як раніше зазначав прем'єр-міністр Денис Шмигаль, опалювальний сезон 2022 буде складним. Попри це, необхідні енергоносії є. Водночас існує загроза атак ворога по критичній інфраструктурі.
В деяких регіонах, це 9 регіонів, вже розпочато підключення соціальних закладів до теплопостачання. Це в першу чергу медичні заклади, пологові будинки, там, де це потрібно зробити в першу чергу. Те, що стосується житлового фонду, то в кінці жовтня в більшості регіонів і міст ми плануємо розпочати теплопостачання. Якщо буде холодно до того, ми розпочнемо також відповідно до температурних показників.
До початку опалювального сезону залишилось декілька тижнів. Альтернативне пічне опалення заведено вважати пережитком минулого, але для багатьох звичайна піч або груба є чи не єдиним доступним способом обігріву. Як не вчадіти в домівках та яких правил варто дотримуватись, далі у матеріалі. Поки у містах готуються до опалювального сезону і переймаються, як він пройде через атаку російських окупантів, в українських селах звикли користуватися добре перевіреним методом – пічним опаленням. Втім, нерідко через несправність печей та груб виникають пожежі у приватних будинках. Про це зазначають рятувальники та підтверджує статистика. Адже з початку року у Білій Церкві та районі сталося понад 750 пожеж, з них 148 – загоряння у приватних оселях. А це втричі більше, ніж за попередній період Минулого року. Аби уникнути негативних наслідків, вогнеборці перевіряють села на дотримання правил пожежної безпеки. Цього разу відвідали Сухоліси, що неподалік Білої Церкви.
Саме біля розташування пічного отвору повинен бути прибитий металевий лист розміром 0,7 на 0,7. Також заборонено розташовувати горючі предмети біля пічки на відстані 1 метру. Перед опалювальним сезоном сажа в пічці повинна бути потрушена, пічка відштукатурена, побілена і приведена до ладу. Як ми сьогодні бачили, є порушення. Ми людям вказуємо, звертаємо увагу і надіємося, що вони їх усунуть.
У Сухолісах пічним опаленням продовжують користуватися понад 10 родин. Одна з них Надія, яка самостійно виховує двох онуків. Як каже жінка, газ у оселі є, однак він дорогий, тож хату обігрівають грубою. Підготовку до опалювального сезону пенсіонерка разом з дітьми розпочала ще влітку. Закупили та нарубали дров. За допомогою них у будинку плюс 20 градусів.
У нас є газова система, все, опалення газове, о, то ми не користувалися. А як уже оце почали ціни рости на газ, ну, знаєте, грошей, зарплати не було, одна пенсія. Ну, в общем, такі обставини були, що ми перейшли на грубку. Ну, ми грубку топимо десь років 5. Ну, ми регулярно літом трусимо сажу, підмазуємо кожного, не кожного тижня, а хоча б раз у місяць підмазуємо, підліплюємо і так і проживаємо. Проти прошлого року дрова подорожчали. Стояли вони 3400, а зараз вже 5400.
А ось пані Ірина користується піччю. На ній жінка готує і обігріває невелику хату. Для цього закуповує дрова та пелети. Каже, за 10 років звикла до такого методу опалення. Втім, рятувальники знайшли деякі порушення, що можуть спричинити пожежу. Тож нагадали, що за метр від пічки не можна розташовувати легкозаймисті речі.
За всем надо смотреть. Постоянно, чтобы было, как говорится, под присмотром эта печка. Если куда-то я ухожу, я стараюсь ее, чтобы не обогревать. Ну, потому что оставлять тоже страшно. Ну, я дубовыми пользуюсь. Ну, где-то такой беремок небольшой. И на ночь кладу 3-4 палета. Мне хватает. Тепло бывает у меня везде в комнате. Просто, может, ниже у меня потолки невысокие, то мы так и строили, чтобы было ниже, чтобы было теплее.
Крім того, фахівці закликають під час холодів не перенапружувати електромережу та слідкувати за її справністю, адже одночасна робота чайника, холодильника, обігрівача або ж інших предметів може також спричинити пожежу. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У храмі Покрови Божої Матері нагородили волонтерів за допомогу Збройним силам. Відзнаки Православної церкви України отримали 13 містян, які не лише з 24 лютого підтримують наших військових, але вже 8 років разом з ними протистоять ворогу. Цього разу усі вони отримали 4 різні відзнаки: орден святого князя Володимира третього ступеня, орден святителя Миколая, жінки княгині Ольги, а також медаль за жертовність і любов до України. Серед нагороджених Костянтин Климчук, Тетяна Виговська, Сергій Істомін, Ігор Гейло, Юрій Дем'яненко, Олександр Коломієць та інші. Є ті, які вже отримували медаль за жертовність та любов до України, тож їх нагородили відзнаками вищого ступеня. Як зазначив настоятель храму Покрови Божої Матері Микола Гопайнич, ці відзнаки є символом того, що про волонтерів не забувають, а для них це додатковий стимул працювати ще більше заради перемоги України.
Нагородженими були чергові наші білоцерківські і волонтери, і військові, які допомагають Збройним силам України, зокрема тим військовим частинам, які мають безпосереднє відношення до Білої Церкви, в яких служать і білоцерківці, і тих волонтерів, які теж допомагають нашому місту. Навіть є дуже багато наших білоцерківців, які в основному це жінки, які, перебуваючи за кордоном, вони звідти складають ці посилки і передають чи тим хлопцям, які приганяють автомобілі сюди, чи поштою, але передають сюди, і ми тут роздаємо вже по потребах.
З 2014 року працюємо в волонтерстві, а поштовх до волонтерства був ще з Майдану. І не думалось про нагороди, головне думалося про перемоги України. Не думав, що так станеться, що на День захисника України відзначать мою працю, але це дуже приємно. Вдвічі приємніше те, що нагородила Православна церква України. Сьогодні через декілька годин вирушаємо на Херсонщину з нашою командою, де веземо не тільки матеріальні цінності для Збройних сил України, але ще будемо проводити журналістське розслідування по фіксуванню злочинів воєнних росіян.
Наша команда продовжує тримати руку на пульсі життя міста та країни. Тож вже завтра о цій же годині я чекатиму вас з добіркою свіжих та актуальних новин. Не забувайте ставити дзвіночок на нашому YouTube-каналі, якщо ви дивитесь онлайн, або залишайте свої коментарі з приводу наших ефірів на телеканалі «Еспресо». Завжди ваш Ярослав Гопаца. Бережіть себе, рідних та Україну.